Коли потяг мчить тебе до рідної країни, він уже перетнув кордон і наближається до першого великого міста, з'являється нетерпляче бажання якомога швидше побачити знайомі місця. Добре, що у Львові навіть платформи мають свій впізнаваний вигляд, такий, як і саме місто. Я у Львові. Часу обмаль, але маю кілька годин, щоб відвідати найстаріший цвинтар нашої країни – Личаківський. При вході на Личаківський цвинтар кожен відвідувач має придбати квиток. Я теж це зробила і відразу поставила співробітнику запитання, яке мене цікавить, і, думаю, зацікавить вас, мої глядачі. Чи є тут поховання відомих чехів? Виявилось, що таких поховань дуже мало, їх всього кілька. Забігаючи наперед, скажу, більшість я так і не знайшла. Цвинтар великий, а ці могили розташовані досить далеко від входу. Але одне з чеських поховань помітне відразу. Це ось ця капличка, родинна усипальниця Киселько. Ця родина має чеське походження й відома тим, що займалася пивоварінням. Ось поховань видатних українців тут справді багато. Варто лише йти центральною алеєю, і кожен крок веде до історії. Одним із найпомітніших є ось цей пам'ятник. Так, тут похований Іван Франко, один із найвидатніших українських письменників і громадських діячів. Йому вже присвячено кілька відео на моєму каналі. Франко помер у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Цей пам'ятник встановили через кілька років. Автор скульптури Сергій Литвиненко. Франко тут зображений у момент, коли розбиває скелю. Алегорія до його відомого вірша «Каменярі». Трохи далі спочиває дружина Івана Франка Ольга Хоружинська. Її могила значно скромніша, але знаходиться неподалік.
Одне з найвідоміших поховань на Личакові – Соломія Крушельницька. Уславлена українська оперна співачка, яка виступала на провідних сценах світу. Її могила з пам'ятником добре помітна, вона стоїть на підвищенні, ніби ще звідти звучить її голос. А трохи далі могила Володимира Івасюка. Видатний український композитор, автор «Червоної рути». Пам'ятник виконаний у вигляді постаті Івасюка біля роялю. Виглядає дуже вражаюче й символічно. Нижче могила Якова Гніздовського. Всесвітньо відомий український графік, художник і ілюстратор більшість життя прожив у С Ш А. Його роботи зараз зберігаються в Луврі, в музеї Метрополітен. Тут, у Львові, він знайшов свій останній спочинок. Далі я вирішила вже нічого не знімати, тому що до поїзда залишалось мало часу. Просто десь півгодини походила цвинтарем. Протягом цього часу ще пара поховань привернули мою увагу. Ось одне з них. Одразу кажу, я не сильно цікавлюся футболом, але думаю, що побачити місце поховання цього тренера будуть раді всі фанати і вболівальники. На це поховання я, скоріш за все, й не звернула б уваги, якби до мене не підійшов один із працівників цвинтаря. Почувши, що я цікавлюсь чеськими похованнями, він ніби згадав про одне з них. Це могила Яна Моравського. Щоправда, ім'я на плиті викарбуване польською мовою, і це викликає сумніви щодо походження. Я спробувала знайти інформацію в інтернеті, але зрозуміла лише одне – ім'я Ян Моравський доволі поширено як серед чехів, так і серед поляків. Тому без точніших даних сказати щось, напевно, важко. На цьому моя коротка прогулянка Личаківським цвинтарем добігає кінця. Я повертаюсь на вокзал, скоро на мене чекає дорога до Праги. У вікні потяга вже знову змінюються пейзажі. І хай ця прогулянка тривала лише кілька годин, але вона залишила по собі відчуття глибини й пам'яті, якої часом так не вистачає.